Всім привіт! Це Міра. Я сподіваюся, ви засумували по якимось активностям, тому що сьогодні буде саме про активність, про челендж, в котрому саме ви, якщо у вас, звичайно, достатньо натхнення, якщо ні, то точно це натхнення з'явиться після цього відео, зможете прийняти участь. Я думаю, більшість з вас точно знає, що таке реф-лист, але якщо ні, то нічого страшного, зараз коротенько поясню. Якщо казати кратко, то реф-лист – це збірка референсів, і не просто вони якось послайдово у вас, чи в принципі просто збережені в галереї, чи відкриті у вкладках. Ні, всі ваші референси, вони розміщені на якомусь одному полотні, тобто як колажик, можна сказати. Відповідальні художники збирають реф-листи до майже кожної картинки, чи до кожної серйозної картинки. Але якщо ви такий самий роздолбай, як я, котрому лінь шукати референси не для натхнення, а реально для того, щоб щось краще намалювати, то, скоріш за все, ви або не використовуєте реф-листи, або використовуєте їх, коли треба вигадати щось нове, наприклад, якогось персонажа, чи концепт, чи щось таке от масштабне, чи якщо вам потрібно намалювати якусь гігантську там повноцінку, в котрій реально є багато деталей, котрі ви прям зовсім не розумієте чи не знаєте, як малювати. Одна моя дорога подруга запропонувала мені такий прикол, що а якщо ми, коротше, зберемо самі рефлист, а всі інші будуть за ним малювати. І я така: ага, ага, you're fucking genius. Як ви зрозуміли, сенс цього івенту, цього челенджу в тому, що я скоро, до речі, вам покажу цей рефлист, а ви по ньому малюєте. Звичайно, я не можу зробити відео тільки про це, якби за анонсом. Я покажу, що намалювала я по цьому рефлисту, розповім, як я думала, які картинки для мене були основними. Теж буду уточнювати деякі моменти стосовно цього челенджу, можна навіть сказати. Зараз я покажу цей рефлист. І хочу вас попрохати, якщо ви зацікавлені в цій активності, то заскріньте його, і якщо вам будуть якісь ідеї вже приходити в голову вашу прекрасну, щоб ви могли намалювати, судячи з цього рефлиста, на нього опираючись, то ви якось їх або запам'ятаєте, або запишіть, або можете навіть наскетчити, тому що only з анонсу цієї активності я логічно відео зробити не зможу. Тому тут і буде мій результат, як перша картинка на цей челендж. І щоб моя картинка ніяк не повпливала на те, що намалюєте ви, ну, ви, звичайно, можете деякі ідеї підтиблити, але щоб main idea була все одно ваша, то от запишіть десь, <laughs> занотуйте, яка ваша початкова ідея. Ну, звичайно, це не прямо обов'язково, ви можете подивитися повністю цей відос, і в кінці такі, типа, ну, от у Міри така картинка, а мені, коротше, от таке от прийшло. Якщо ви така людина, то вообще зашибись. І увага! Наш рефлист. Я розумію, що спочатку може здатися, що тут якась какофонія з максимально рандомних фоток. Але, Це не просто реф-лист, там, де в нас основні от якісь base, наприклад, риси обличчя, чи, в принципі, риси якісь зовнішності. Це не той реф-лист, там, де тобі конкретно дають фотку, зачіски. Ні, це реф-лист з вайбами. Вайб-лист, можна сказати. Напевно, краще б так було назвати, але вже час втрачено. Також я вважаю прикольчик цього реф-листа, що ви можете абсолютно точно ігнорувати деякі картинки, якщо інші картинки надихають вас на якусь конкретну ідею, і от ваші конкретні ідеї, парочка там, чи взагалі майже всі картинки, вони заважають вам. Ви можете точно їх ігнорувати. Ви можете виділяти головну картинку, як, наприклад, було в мене. Потім розкажу, яка в мене тут головна. Ви можете, в принципі, якщо у вас вийде, взяти реально всі ці картинки і от всіх їх поєднати. Головна ціль всіх моїх активностей – це щоб ви порозважали, щоб вам було весело, щоб було прикольно, щоб змогли помалювати щось таке забавне. Тому не відносьтеся до цього якось занадто серйозно. Я кажу це, тому що знаю, є такі люди. Про те, куди, як виставляти що, я скажу в кінці вже відео, а поки що персонаж, котрий вийшов в мене. Я вам казала, що в мене є мейн-картинка, на котру я більше всього спралася, котра була моїм головним натхненням. І це так, оцей от леопард, гепард, я хз не шарю, з, ну, скажімо так, малинки, полунички поїла. І ось референс, котрий я намалювала початково. Да, вже потім по ньому я малювала основний малюнок, повноціночку. І почнемо цей референс розбирати. Перше, як я казала початку, моя мейн картинка – це оця от тваринка, котра поїла малинки. Для мене це одразу плюс два вайби. Перший – це такий агресивно-ворожнечий, другий – це елегантний. І мені потрібно було це поєднати. Якщо в нас агресія і елегантність, ну, для мене очевидно, що це в нас жінка, тому що woman power, так сказати. Далі, дивлячись на обличчя, ви можете помітити, що тут у нас червоні окуляри, котрі в нас були і на рефлисті. Я на рефлист їх додавала, знаєте, так, 50 на 50. 50% просто для вайбу, 50% що це реально можна застосувати як частинку одягу. Волосся в неї конкретно на референсі виглядає таким якимось персиковим, але по факту воно червоне, просто такий колір мені було зручніше використовувати. Тут, я думаю, очевидно, чому саме червоний колір. Я <laughs> думаю, ви просто подивившись на як мінімум половину картинок в рефлисті, можете помітити, що всі вони або червоні, або зелені, або щось от таке от в теплих тонах. Сама зачіска мені нагадує щось обскубане. Знаєте, як Клубок шерсті, як щось порване після драки, тобто щось таке от божевільно енергійне. Це теж просто вайби, на котрі мене штовхнув наш рефлист. Спочатку я думала зробити цій персонажці коротке волосся, чи середнє, чи просто довге, але потім я згадала, що можна зробити таку мега веселу штуку, як довжезне волосся. І знаєте що? Я не те, щоб жалкую. Лайнити, звісно, довжезне волосся – це набагато складніше, ніж яке б то інше по довжині, але я думаю, результат того вартий. Переходимо понижче. Тут ми бачимо рубашечку, котра в нас взагалі нафіг не застібнута. Чому я вирішила зробити так? І ні, тут немає точно, абсолютно ніякої сексуалізації. Ну, а якщо є, то не в тому сенсі, що ой, а ми оголимо жіноче тіло і буде гарно. Тут не в цьому суть. Як ви бачите, в нас, в принципі, персонажка така, якби вона на впевненості, вона така, якби жінка, котра несе з собою силу, але все одно побита. В неї, наприклад, шрам на пів обличчя. Якраз таки з тієї сторони, де там в нас цей шрам, в оці, в її радужці, там немає зрачочка, немає зірниці, тому maybe вона на це око вообще сліпа. Також далі ви побачите в неї капець, яка то лі гематома, це то лі синець, чи якщо ви достатньо уважні, то бачите вже на референсі на шиї, ніби її хтось душив. Я це все перечисляю в плані того, що це в нас жіночка, котра або якось б'ється, дереться постійно, або от тільки-тільки з цієї бійки вона і вийшла. Ну і знаєте, одяг – це не те, що перше, що бережуть під час бійки. Саме тому воно, по-перше, розстібнуте, по-друге, в нас закатані рукава, і по-третє, в мене там буде версія без кров'яки, але, в принципі, в канонній версії на цій рубашці кров'яка у нас є. Її, не її, це також ми не знаємо. Якщо в нас тут така бойбаба, то ви можете запитати, якого лешого в нас тут забула краватка. Все доволі таки просто. На реф-листі ви могли побачити картинку, котра в нас має чорний фон і червоні ланцюги. От ця краватка – це така відсилочка на це. Також ланцюги і нитки. У нас також є фотографія, там, де жіночка в нитках запуталася. Ниточки я використала в плані того, що замінила їми дужки окулярів. Да, ви можете придивитися, окулярів у нас дужок немає. Чисто оці от ленточки. Подивившись на її руку, ви зможете побачити, що вона перебинтована. Що це таке, де це взялося? Знаєте, думаю, це наслідки або бійки, котра ото тільки-но трапилася, або якоїсь з попередніх. Це точно не якісь самопошкодження чи щось таке. Я не думаю, що оця персонажка в нас таким би займалася. Не можу сказати, що на це мене надихнула якась конкретна картинка. Скоріше, знаєте, логіка того, що сухим з води не вийдеш, і Не мати поранень <laughs> після якихось жорстких бійок теж не така маловірогідна подія. Подивимося ще нижче і побачимо, що вона в нас в спідниці. Можна було сказати, що ай, Міра, Міра, ой, а що це у нас таке? А що це у нас таке? А що це? Ми прогибаємося? Ми прогибаємося, що ли, по то, що у нас женщина в спідниці ходить? <laughs> Ну, якщо ви знаєте мене, то точно ні. В цього менш логічного обоснування і все одно більше якогось естетичного. Тому що ви можете побачити, подивіться на цей от міні-рефлист, який я вам прикріпила до екранчику, і побачите, що справа від нашого звірятка, котре поїла малинки, в нас оці от приколдесні очі, руки з очима. Для мене особисто ця картинка – це щось мега елегантне і мега стереотипно жіноче сильне. Складно це описати, але знаєте, дарк-фемінність, оце от воно. А до дарк-фемінності особисто для мене входить от саме така спідниця з розрізами. Також, в принципі, я думаю, що це якось можна зручно застосувати, якщо, в принципі, тобі пофіг на те, щоб посвітити трусами, а я думаю, цій персонажці їй абсолютно на це насрать, то помахатись в такому, я думаю, можливо. Не можу сказати, що це зручно, тому що, ну, блін, очевидно, зручніше було б махатися в якихось штанах чи чомусь, що точно не заважає, якось не можна в чому заплутатися. Але, come on, чуваки, це просто картинка в інтернеті, тому не думайте занадто багато. А от оці от штучки на її нозі, пов'язочки, вони вже мають більше сенсу. Я думаю, це от щось, в чому вона могла б носити якогось ножа, maybe пістолет, але скоріш за все ножа, тому що пістолет все-таки зручно носити в кобурі, типу, по-нормальному. А тут якраз таки ножичок, прикольно, зручно було б його розташувати. Якраз таки розрізи в нас допомагають тому, щоб одразу витягнути дивно, звичайно, тому що зачасту от такі от способи зберігання якоїсь зброї, вони використовуються тоді, коли можна накрити чимось, якось, знаєте, приховати то, що, в принципі, в тебе ця зброя є. Але згадуємо про те, що це просто картинка в інтернеті, і це не якийсь мега-сюжет, щоб тут вообще все-все обосновувати. Тому, я думаю, ви зможете мені це вибачити. Далі на самих стопах, на ногах я їй нічого не взувала. Тому що, по-перше, це не те, щоб мало багато сенсу, тому що я початково знала, яку саме повноцінку я буду малювати, в якій позі, і там в мене ніг так багато точно не буде. І чесно, я думаю, що не те, щоб кабли якісь <laughs> їй було б зручно носити. Тому там або якісь плоскі оці туфлі, а що більше вірогідно, якесь зручне взуття, типа крос, але справді от зручних, які ви знаєте, maybe спортивних чи щось таке, але що не сильно вибивається вибивалось би по кольоровій гамі. Якщо ми дивимося на якісь такі, знаєте, деталечки, то ви могли помітити, що в неї доволі такі світлі очі. В кінці я їх ще підсвічу. Це я теж стибзила моєї менлі картинки з тваринку, котра поїла малини. Для мене світлі очі, насправді, це найпрекрасніше, найбожественніше, що просто може статися в цьому всесвіті, особливо, особливо, знаєте, такі ненасичено блакитні, котрі от вони навіть більш до сірого, але вони світлі, світлі, світлі. Це просто кайф для мене, разнос всього. <laughs> Просто жопа горить від того, наскільки це прекрасно, тому я вирішила цю неймовірно крутецьку рису додати і цій персонажці. Так, я казала, що прям сильно лор їй не продумувала. Але я думаю, ви могли вже почути в моїх словах, проміж, точніше, моїх слів, про те, що якась все ж таки історія у цієї персонажки є. Якщо ви готові цю історію послухати, то будь ласка. По-перше, звати її Тора. Для мене це ім'я продовжує естетику чогось жорстокого, але елегантного. Не знаю, напишіть, як вам в коментарях. Опираючись на спільні вайби всіх картинок в реф-листі, я вирішила, що ну це в нас однозначно точно якась нелегалка. <laughs> Ну, типу, серйозно, ви могли якось подумати інакше, я вам не повірю. Сказати можу точно, що працює вона або одна, або її, типу, хтось наймає, і все одно, врешті, вона працює в більшості одна. Чомусь саме таке враження вона на мене справляє. Але от точно сказати, яка її основна направленість, я, на жаль, не можу. Найочевидніше, про що ми всі можемо подумати, це те, що вона якийсь кілер, чи щось таке, чи вона якийсь вимагатель бабла, котра може якраз таки деякими фізичними вправами, <laughs> фізичними рухами добитися того, чого треба її замовникам чи їй самій. Але, можливо, вона щось типу крадіжниці, неважливо чогось фізичного чи інформації, в принципі, крадіжниці. І вже якби тут, якщо ми беремо другий варіант, вона ці фізичні моменти може використовувати по ситуації, тому що однозначно битися вона любить. <laughs> Це якби на обличчі майже написано. Якщо ми далі будемо розмовляти про характер і, в принципі, про її особистість, то це точно не якась глупенька дівчинка, абсолютно точно. Їй абсолютно точно більше 25-26, це якби мінімум її вік, напевно, ще більше. І так, вона може вести себе якось maybe інфантильно, maybe чуть-чуть так, але мислить вона точно на свій вік чи там більше, коротше, розумна баба. Скоріш за все, саме тому вона і може працювати сама, тому що як і фізичну силу вона має достатньо, і продумувати всі свої ходи, якісь плани, аналізувати, вона теж все це може робити сама. Якщо ми відійдемо від аналізу її розуму, то це точно дуже-дуже артистична жінка. Серйозно, прям мега артистична.
Вона завжди на якомусь адреналіні, на якихось таких позитив, знаєте, навіть токсичних позитивних емоціях. Думаю, було б достатньо забавно, з однієї сторони, з якоїсь сторони іронічно, але з протилежної абсолютно точно логічно, дати їй таке хобі, як кросворди. Де? Чому? По-перше, як я й казала, вона в нас розумна. По-друге, вона в нас не якась мелка дівчинка, все-таки реально, можливо, начитана, можливо, в принципі, доволі таки мудра жінка. І, ну, це прикольно, <laughs> це забавно, тому що, чесно, я не зустрічала, в принципі, не знаю персонажів, у котрих би хобі було кросворди. І я точно не могла собі уявити, до того, як робила цю жіночку, що персонаж не бабушка, <laughs> не дідусь, вони можуть мати такі хобі. А це, на мою думку, додає якоїсь дуже специфічної, але крутої харизми. Але я все одно не хочу, щоб ви її сприймали як якусь хорошу жіночку. Де? Тому що бувають такі персонажі, що де вони роблять щось нелегальне і бла-бла-бла, але насправді там все обставини винні, там вони взагалі не при делах, так просто получилося. Тут точно ні. Тут точно вся провина лежить абсолютно точно на неї. Вона обрала такий шлях, її ніхто не змушував. Ну, ні, можливо, під час історії там був якийсь тиск з якоїсь зі сторін, і, можливо, цьому тиску вона піддалась, але все одно відповідальність за це лише на ній. І врешті хочу сказати, що вона ще та садюга, тому я не впевнена, що вона, типу, проти і хотіла б насправді щось в своєму житті змінити. Да, і оце от все, цю всю історію персонажки, цю персонажку я зробила просто опираючись на ці картинки, ігноруючи якісь картинки, більш опираючись на інші. І от нарешті я можу вам її показати повністю малюнок. І ось пізніше підблюрна така версія. Напишіть в коментарях, наскільки ви вважаєте, що вона схожа за рефлистом, але не вмикайте відос, тому що я все ще, блін, не розповіла, де, куди виставляти, що вообще як. Можу запропонувати вам як платформи дві. Це в нас Інста і Телега, тому що саме там я і сижу. В Інстаграмі, тому що там легко і мене відмітити на самій фотці, і написати хештег, в ТГшки, тому що я просто зроблю спеціально для цього пост, і ви зможете туди скидувати ваших персонажів. Якщо будете використовувати Інстаграм, то використовуйте оцей от хештег і відмічайте мене на фотки. І відмічайте, будь ласка, не згадуючи вже в описі, а саме коли згадуєш людину от <laughs> на самій фотографії. Тому що саме так я зможу побачити, що ви мене десь відмітили. Інакше, коли ти просто в описі десь відмічаєш, то не приходить повідомлення. В Телеграмі, як я й казала раніше, буде спеціальний пост. Якщо ви Побачите цей відос якраз таки, коли він тільки-тільки вийшов, то це буде, зрозуміло, один з останніх постів. Але якщо пізніше, то просто натисніть на навігатор, це закріплення повідомлення в моєму телеграм-каналі, і там пошукайте пунктик, котрий буде якось називатись типу челендж з референсами, чи рефлист, чи по таким от щось реф. Референси персонажів, да, це єдиний пункт, котрий схожий по назві, але я думаю, ви зможете відрізнити. По моїм підрахункам, це відео в нас виходить 26 червня. Я думаю, справедливо буде дати весь липень на це, і, виходить, в нас закінчується цей челендж 1 серпня 2024 року. Але, мої любі, якщо ви побачили цей відос через дуже якось багато часу, не знаю, знайшли його там через 10 років, хз, і вам сподобалася ця ідея, то, знаєте, ніхто вам ніщо не зробить, а навпаки, я буду дуже вдячна, якщо навіть пропустивши цей дедлайн, ви типу намалюєте, мене відмітите, я це репостну, але це вже буде поза цим челенджем, тому що суть цього челенджу, це якийсь motivation вам, я перемалюю персонажа, котрий мені найбільше сподобається. Тобто, якщо ви будете малювати по моєму цьому реф-листу, то є ймовірність, що <laughs> десь через місяць я намалюю от перса, котрий у вас вийшов. Було б, звісно, прикольно, забавно, якщо б ви вигадали якусь історію йому, але якщо ні, то типу це ніяк не впливає на ймовірність того, що я перса перемалюю. Тому що я буду опиратися лише на максимально мій суб'єктивний смак. У цьому челенджі немає якихось жорстких кордонів, знаєте. Тобто, як я казала раніше, ви можете ігнорувати вообще більшість картинок тут. Але все одно якісь плюс-мінус вайби, звісно, кожен їх побачить по-своєму, але все одно сенс в цьому, щоб ці самі вайби, котрі побачите саме ви, зберегти. Тут я не зможу залізти вам в бошку і, знаєте, прям перевіряти під мікроскопом, наскільки точно ви передали вайб, характер персонажа, котрий ви побачили. Ой, ні, я буду оцінювати чисто по зовнішності, чисто по тому, наскільки мені подобається цей персонаж, не те, наскільки він близько до тієї персонажки, котра в мене вийшла, не близько до Тори, а близько просто до чогось прикольного. Що вам не потрібно було перемотувати, і якщо ви додивилися цього моменту, то ось ще раз цей рефлист, скріньте. Всім дякую, всім, кому сподобалася ця ідея. Будь ласка, приймайте участь, сподіваюсь, когось це надихне. Якщо у вас якийсь артблок, то maybe саме це вам допоможе. Це була Міра. Пока-пока!